Так, друзі, всім бобра. Поки що переключусь на червоне світло. Так, вибачаю за таку обстановку. Зараз працюємо ввечері, вночі, тобто для того, щоб краще бджолкам було і нам. Що ми робимо зараз? Ми ложимо травило капкан в таких от пігулочках. Пігулочках от. І заразом хочу показати вам силу сімей. Ложимо ми з краю таблетку весною, потім ми її, якщо що, забираємо. І от сила вулочок — це італьянка від Стецюка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підсаджувалося в отводочок і, по-моєму, даже ні, раз підсилювалося одною рамкою. Отводок був невеличкий. Так, ідемо далі. І дуже важливі роботи. Ще от до цього понамічав, десь у нас була рамочка. Зараз сходю по неї, ось помічений. У нас помічено. Що в нас помічено? Відкриваємо. А в нас ось сильна сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З кусочком чуть не сказав некультурне слово. Так. Оп. І зверніть, будь ласка, увагу. Ось у нас є отсюда сніми бджолки, які у нас сидять з краю клуба. Вони не прикриті. Ми зараз беремо рамочку і прикриваємо. Для чого це робиться? Це робиться і ложимо травилко. Так, для чого це робиться? Це робиться з тою метою, щоб не осипалась вулочка. То, що якщо в нас вулочка буде в такому стані, вона стопудово осипеться. Так, червоне світло включив. Можна взагалі з білим працювати. Ну, червоне світло включив, щоб зараз відкриваємо вулики. Не дуже комфортно було б, якщо б вони почали трошки злитися. Теж ось раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Ну, в середньому десь отака от сім'ї такі йдуть. Можливо, ще зранку прокоментую. Ну, це вже може буде тема для наступного відео, бо вже тем багато. А робить так. І знімати часу нема. І ось у нас була італьянка. Вона в нас не прийнялась. Я спочатку підписав, де поставив, тобто вона прийнялась, але вона не сіяла. Я зв'язався з матководом. Ось, от бачите, бджілки трошки кипішні. Це, до речі, об'єднано було. Об'єднано. Це була сім'я, вони були сусідня оця. І отут стояла ось з неї корпус. І в ній було по три таких невеличких вулочки. І от ми зараз бачимо, який стан. Так, кидаємо і уходимо. Вони зараз починають трошки злитися. Ну, нічого страшного. Позляться перестане, як то кажуть. Так, і отак от ідемо далі. І тут у нас навіть є кончені, так і підписані. Так.
От така у нас такий стан бджіл. Рамка, до речі, що це за рамка, не знаю, якась така вона полупокерна. Раз, два, три, чотири, п'ять. От тут шість такі. Ну, коротше, більш-менш мені в цьому році подобається. Чому такі сім'ї? Так. Краще, ніж у минулому році. Але, як то кажуть, весна покаже, хто де срав. А це ось мати С2. Це в нас з мого роя, який колись я спіймав був. Так, тут трошки бджілок. І дивимося, тут можна не рахувати. Раз, два, чотири, п'ять. П'ять вулочок, але з неї робився відводочок. Так, працюємо, до речі, техніка безпеки в рукавичках. То, що працюємо ми з хімією. Оператор, до речі, теж в рукавичках. Така невеличка сімейка. Не скажу, що всі такі, є і гірші, є сім'ї гірші. Я тормоз постійно закриваю, що за. І в нас зараз такі вже приморозки. Але бджоли сидять, от, наприклад, менша сімейка, да, якщо звернути увагу, ось у нас раз, два, три, чотири вулочки. Тобто не багато. І такі вони не сильно сильні, можна б їх би було б назвати три сильних або чотири слабих. Ну, тобто, отак. Оце було під брачок, не пам'ятаю, бракував чи не бракував. Ну, отакі от чотири вулочки. Оп, не впускай. Ось оце в нас з роя теж матка, тільки вже з роя раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, отака у нас більш-менш сила сімей. Так, ладно, вже допоказуємо вам до кінця. Для чого це розлажується? Багато мишок можуть прийти. Кожен рік по-різному. Іноді буває, що взагалі нема нічого. Іноді щось є. Так, і з приводу того сразу, оп, це якісь шубутні. Шубутні, не знаю, можливо, або їм, можливо, є розплод, а можливо, немає матки. Трішки пізніше подивимось. В таких сім'ях ми не бичимо, а отак прикриваємо. І все. Щоб вони у нас не псешили. Ну це дуже, дуже підозріло, бо там на відео було видно, як вони трибушилися чи ні. Ну, давайте ще раз покажемо. Ні, не будемо показувати, бо бджолки починають вилазити. Так, ось о, теж подивіться, це з роя. Це мене бракувалося. Брак плюс було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на семи вулочках. Це, мабуть, у нас буде Робиться з неї, напевно, на наступний рік матки. То що дуже, дуже гарно сидять, мені дуже подобається. Це, по-моєму, теж десь щось бракувалось. Да, бо брак плюс. Ось написано брак плюс. Це брак плюс, це те, що робилося в першу чергу. Так, і зараз покладемо сюди. О, тут не сильно. Це, по-моєму, навіть італьянка, то що бджоли такі жовтенькі. Раз, два, три, чотири. І тут таке трошки п'ять. Ну, я такі називаю чотири сильних вулочки. Весною вони такі хороші. Так, мишки поближче. Так, і заразом проходимо, продивляємося, де в нас клуб стоїть збоку. Я потім ще покажу, де таке буде. Тобто на тій стороні в нас є такі, що сім'ї, що з одного боку. І буду об'єднувати. Ще може зніму відео, може не зніму, як об'єдную. Ну, як об'єдную, там одну сім'ю треба об'єднати. Просто беру рамки, ставлю поруч, ось буде в нас 10-13 градусів, вони просто самі перелізуть. Так, ну поки що працюємо, якщо буде щось цікаве, включимося. Так. І, друзі, ось ми дійшли до цікавих моментів. <clears throat> Один буде в іншому відео, а ось тут, а ось у нас сімейка, якраз помічена кирпичиком, це яку я думав об'єднувати. І от давайте подивимося на неї. Дивимося тут сіки. Отут вулочка, знаю, 2, 3. І чомусь такий нормальний осип бджіл. Не знаю чому, от скажіть, перезимувала б ви б таку пустили чи не пустили, бо я таких вже не пускаю. І там одна теж сімейка більш-менш нормальна була, ну треба теж її буде об'єднувати з кимось. І от тут у нас ще одна така сімеєчка більш-менш нормальна, якщо порахувати, раз, два, п'ять, шесть, ну, сім, сім, будемо, сім, ну, будемо рахувати поки що сім. Так, і ось ще одна помічена. І якщо звернете увагу, у нас іноді птички літають, і от видно, як вони підкушують наших бджіл. Прям, ну, видно, що, да? Бджіл латають нормально. Сьогодні літали. Так, ну а тут така от ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну це можна не рахувати, там таке жменька бджіл. Тобто 4 нормальних вулочки. Оп, я таку оставлю. Кирпичик був, я його викину. Так, тут оп, пусто. Злетіла сім'я, тож будемо чесними. Ця сім'я злетіла в нас. Оп, дивимося тут. Тут у нас такі красавці. Так, і ще в нас на об'єднання сюди давай сходимося. Це, мабуть, ота об'єднається завтра з оцією. І от подивимося. Тут, як ми бачимо, теж три вулочки. Раз, два, три. Я думав, у мене там є невеличкий нуклеус, щоб досипати. Але я передумав. Я передумав. Так. І з приводу, чи шкода це бджолам, чи не шкода, кажу сразу, не шкода. Чому?
Потім розкажу. Так, ну поки що ми працюємо, якщо буде щось цікаве, включуся, якщо ні, то всім бобра. Так, друзі, ось вам приклад того. Ось о, гарна сімейка. Ну тут ми не будемо рахувати, тут, мабуть, крапаль раз, два, три, чотири і п'ята вулочка. І що б могло з ними бути, як ми б їх не прикрили? З моєї практики, це вони просто загинули. Осипалася б ця вулочка. В минулому році в мене два таких випадки були. Думаю, та надо, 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 та надо, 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 та надо, надо, надо. А потім якось воно то забувся, який вулик, то ще щось, то записів я практично не веду. І осипалась вулочка. Да, шкода, шкода, було дуже шкода, але ну, маємо, що маємо, то, як то кажуть, це була практика і наука. Ну, і таким чином у нас ми отримали досвід, що треба працювати. Ось так само, дивіться, сімейка просто отут трошки бджолину ми не рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома, і сьома могла посипатися. Тобто, ну і тут крапаль такий, ну, я такі вулочки за вулочки не рахую. І зараз ми прикриємо. Так, тепер точно всім бобра, якщо щось буде в наступній серії, то що сильно довге відео вийде. Все, всім бобра.